У староукраїнській мові було слово «будучий», саме з таким наголосом «будучий», на значення майбутнього. Зараз ми вже його не вживаємо, а от у староукраїнській мові воно вживалося дуже часто. Як от, наприклад, у цьому документі шістнадцятого століття, а точніше тисяча п'ятсот третього року з Межиріччя. Там буквально написано таке: «І потвержає то сим нашим листом, вічно йому і його жоні, і їх дітям, і на потом будучим, і їх щадком», зауважте, не нащадком, а щадком, «і волен он тот замок отдати і продати». Читаю ще повільніше. «І потвержає то сим нашим листом вічно йому і його жоні, і їх дітям, і на потом будучим, і їх щадком, і волен он тот замок отдати і продати». На потом будучим у значенні майбутнім, прийдешнім нащадкам. Ось на такі неочікувані лексеми можна натрапити у словнику староукраїнської мови.